Івана Миколайчука у бібліотеці імені Павла Усенка, котра знаходиться в сусідньому будинку від того будинку, де жив Іван з Марічкою, де є йому анотаційна дошка, де поруч сквер його імені і буде йому там бюст встановлений чи згодом пам'ятник. На цей вечір запрошений Юрій Тимофійович Гармаш. Там будуть показані теж наші відео, я буду виступати, і мені дуже приємно згадати, я теж сьогодні сльозами на очах, як Станіслав Чернілевський, дивилася це відео, тому що і згадувала вісімдесятиріччя Івана Миколайчука і вечір е, Івана тут у будинку кіно, який розпочинався моїм відео е, на музику Романа Гриньківа, народного артиста України, видатного бандуриста. Е, і ці фотографії, які я поклала на відеоплей, мені дала Марічка. Я дружила з Марічкою більше десяти років. Ми з нею не один раз співали вдома. Приїжджала я до неї сама або з Валентиною Павлівною Ковальською. Вони були у мене на телепрограмах, на радіопередачах. Як сама Марічка, так і Ніна, Валентина і Марічка. І коли я приїжджала до Марічки, вона мені завжди казала, коли ми щось там їли смачненьке чи співали, вона мені завжди казала: Галинко, а ти відчуваєш, що Іван є тут? І от пані Людмила розповідала, що вона завжди його вважала е, присутнім е, разом з усіма гостями. Коли е, була презентація книжки про Івана Миколайчука на моїй програмі і був Сергій Васильович Тримбач, після того з усіх країн світу прийшли десь півтора тисячі коментарів на наш сайт, де люди із захопленням розповідали про те, як вони любили Івана Миколайчука. Зрозуміло, що, ну, ми не знаю, от хочете, що заспівала, але я можу, я зрозуміла, про що ви маєте на увазі, те, що звучала пісня з репертуару Марічки Миколайчук, яку я виконувала в Національній академії мистецтв на виставці Параджанова, де було дуже багато Івана. Але я сьогодні, дивлячись, як гарно поставив Юрій Тимофійович хору Лебедину, мого друга Івана Кавацюка, мого земляка з Івано-Франківщини, я, з вашого дозволу, буквально два куплетики би хотіла зачитати свого вірша, який присвячений Іванові, і я читала його на презентації книжки Лариси Іванівни в Музеї літератури.
А повторіть ще раз, у котрій годині?
Зустріч о тринадцятій годині. Ви можете підійти до Юрія Тимофійовича ще розпитати.
Лебедина зграя чорториї, ніби душі тих, що вже давно наш Іван знімав на Божу милість в своїм поетичному кіно. Серед зграї лебедь і лебідка, їх серця в коханні, як в людей, притулились крилами несміло і чекають звістки та гостей. А ті гості косять чорториї у садибі запашну траву. Їхні руки вже такі умілі, я косити теж колись почну. Я приїду ще до тебе, Іванку, на могилку, де колись була, з тими, що на світлому екрані творять неймовірні дива, з тими, що тримають фокус долі і сценарій пишуть уночі, режисери, співаки, актори, та давно погасли, як свічі. Твої друзі, що тебе, наш геній, шанували і тримали стрій, носії великих кінопремій, що купались в славі світовій, і Сергій з Тбілісі, і Іллєнко, може, поруч плавають отам, де плескався ти малим хлоп'ятком, і що будеш знатним ще не знав, де пісень і молитви тебе вчили, де ти перший борщик скуштував. На шляху до слави через терні ти уміло фільмів назнімав. Я всі стрічки вивчила на пам'ять. Їх дивилась майже сто разів. Скільки образів Шевченка, Іванка Стілей ти створив для нас, як диво з див. І Марічка, що співала в тріо, твоя муза і твоя журба. Скільки спогадів згадала, як несміло ти з'являвся в хаті в її снах. І я люблю тебе, мовчать не сила, ти мій лебідь, красень і душа. Ці слова востаннє говорила і слідом за Іванком відійшла. На вікні троянди, що розквітли, буковинським сонцем налились. Вірю, знаю, що і моя стрічка на екрані з'явиться колись. Ми шукаємо. І розкажуть ті, що тебе знали, ким був Іван у їхньому житті. Криворівні дзвони зазвучали, бо тебе любили, Іванку, всі. Ми шукаємо, де в небеснім стані твоя зірка мерехтить здаля. Лиш в гуцульському шаленому аркані є стихія Миколайчука. Косарі косять, гуцульська буковинська пісня з репертуару Марійки Миколайчук.